Підійшла черга і до квашених кавунів. Показую цілий і в розрізі. Дуже-дуже смачні вийшли. Просто делікатес.
Хто любить бочкові кавуни, зараз саме час їх квасити, так як вже прохолодніше стало. Беремо зручну ємкість, у мене спеціальне відро для квашення, в нього поміщається якраз 2 кавуни по 2 кілограми. Така вага ідеальна, можна ще менше взяти. Щоб не було пустот, я перекладаю яблуками твердих сортів, вони будуть дуже смачними. Смачніші навіть виходять, ніж коли я їх окремо квасила. І перекладаю листям вишні, але це не обов'язково, якщо його у вас немає. І більше ніякої зелені, а тим більш часник, як деякі додають, я взагалі це не розумію. Все ж таки це не огірки і не помідори. Розсіл на 10 літрів холодної фільтрованої води, пів кілограма солі і 250 грам цукру. Кавуни повинні покриватися повністю цим розсолом.
І головне,
Головне, щоб вони були щільно закриті. Тобто у мене така кришка з углубленням. Коли я їх закриваю, то вони будуть повністю в розсолі і щільно закриті. Також важливо, що кавуни повинні кваситись в прохолодному місці повільно. Тому я їх відразу ставлю в погріб і до Нового року не чіпаю. І навіть до травня вони будуть різкими і дуже смачними. Тим, кому вони раніше не подобались, у мене їх полюбили.